Привіт усім на каналі TechnoGuide. Сьогодні ми підготували для вас топ найкращих ігрових смартфонів дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо ви шукаєте телефон, який без проблем тягне надсучасні ігри, має потужний процесор, багато пам'яті, якісний дисплей та крутий геймерський дизайн, тоді це відео саме для вас. Тут ви знайдете смартфони з найвищими частотами оновлення екрана, найпотужнішими графічними чіпами та найефективнішими системами охолодження. І не забувайте, що всі посилання на смартфони з рейтингу ви знайдете в описі під відео. Підтримайте нас лайком та підпискою, адже це мотивує нас робити ще більше крутих рейтингів. Ну що, поїхали? Розпочинає наш ролик Poco M шість Pro. Цей смартфон створений для геймерів, які цінують продуктивність та якість зображення. Poco M шість Pro оснащений AMOLED дисплеєм з роздільною здатністю Full H D плюс та частотою оновлення сто двадцять герців, що забезпечує плавний ігровий процес та яскраві кольори. Під капотом знаходиться процесор Helio джі дев'яносто дев'ять Ultra, виготовлений за шістнанометровим техпроцесом, який забезпечує високу продуктивність та енергоефективність. У поєднанні з дванадцятьма гігабайтами оперативної пам'яті L P D D R чотири ікс та п'ятсот дванадцять гігабайтів вбудованої пам'яті U F S два два цей смартфон легко справляється з вимогливими іграми та багатозадачністю. Для тривалих ігрових сесій оснащений акумулятором ємністю п'ять тисяч з підтримкою швидкої зарядки потужністю шістдесят сім ват, що дозволяє швидко поповнити заряд і продовжити гру без довгих перерв. Додатково стереодинаміки з підтримкою Dolby Atmos забезпечують об'ємний звук, занурюючи вас у глибину ігрового світу. А вбудований в екран датчик відбитків пальців забезпечує швидкий та зручний доступ до пристрою. На четвертому місці у нас Asus ROG Phone дев'ять Pro. Цей смартфон оснащений потужним процесором Snapdragon вісім Elite з частотою чотири та три гігагерци і графічним прискорювачем Adreno вісімсот тридцять, що забезпечує високу продуктивність у сучасних іграх. Пристрій має шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті та п'ятсот дванадцять гігабайт вбудованого сховища U F S чотири нуль, що дозволяє запускати ресурсоємні програми та зберігати великі обсяги даних. AMOLED-дисплей на шість і сімдесят вісім дюймів з частотою оновлення до ста вісімдесяти п'яти герц і піковою яскравістю дві тисячі п'ятсот ніт гарантує плавний та яскравий ігровий процес. За автономність відповідає акумулятор ємністю п'ять тисяч вісімсот, що забезпечує тривалий час гри без необхідності підзарядки. Серед додаткових ігрових можливостей тригери AirTrigger для покращеного керування та система охолодження GameCool шість, яка підтримує оптимальну температуру пристрою навіть під час найінтенсивніших ігрових сесій.
На третьому місці нашого рейтингу розташувався Realme G T шість. Цей смартфон оснащений L T P O AMOLED дисплеєм з роздільною здатністю тисяча двісті шістдесят чотири на дві тисячі сімсот вісімдесят пікселів та адаптивною частотою оновлення до ста двадцяти герц. Під капотом знаходиться процесор Snapdragon S Gen три у поєднанні з дванадцятьма або шістнадцятьма гігабайтами оперативної пам'яті та двісті п'ятдесят шість гігабайт вбудованого сховища U F S чотири нуль, що гарантує високу продуктивність та швидке завантаження ігор. Для тривалих ігрових сесій Realme оснащений акумулятором ємністю п'ять тисяч п'ятсот міліампер годин з підтримкою швидкої зарядки потужністю сто двадцять ват, що дозволяє швидко поповнити заряд і продовжити гру без тривалих перерв. Додатково, система охолодження Iceberg Vapor Cooling System забезпечує ефективний відвід тепла, підтримуючи оптимальну температуру пристрою під час інтенсивних ігрових сесій. На другому місці нашого рейтингу розташувався OnePlus Ace п'ять Pro. Цей смартфон оснащений процесором Snapdragon вісім Elite, що забезпечує високу продуктивність для сучасних ігор. шість цілих сімдесят вісім сотих дюймовий L T P O A M O L E D дисплей з роздільною здатністю дві тисячі сімсот вісімдесят на тисяча двісті шістдесят чотири пікселі та частотою оновлення до ста двадцяти герц гарантує плавний ігровий процес. Пристрій має до шістнадцяти гігабайт оперативної пам'яті та до одного терабайта сховища U F S чотири нуль, що дозволяє зберігати великі обсяги даних та швидко завантажувати ігри. Акумулятор ємністю шість тисяч сто міліампер годин підтримує швидку зарядку потужністю сто ват, забезпечуючи тривалі ігрові сесії без частої підзарядки. Система охолодження Double Ice Core Vichy підтримує оптимальну температуру пристрою під час інтенсивних ігрових сесій. Завершує наш рейтинг на першому місці Red Magic дев'ять S Pro, справжній флагман серед ігрових смартфонів. Він оснащений розігнаним процесором Snapdragon третього покоління, частотою до три цілих чотири десятих гігагерца, що забезпечує неперевершену продуктивність. шість цілих вісім десятих дюймовий дисплей з роздільною здатністю дві тисячі чотириста вісімдесят на тисяча сто шістнадцять пікселів та частотою оновлення сто двадцять герц гарантує плавний ігровий процес та яскраві кольори. Для підтримки оптимальної температури під час тривалих сесій використовується вдосконалена система охолодження з вентилятором, який робить надзвичайно велику кількість обертів. Смартфон має до шістнадцяти гігабайт оперативної пам'яті та до п'ятсот дванадцяти гігабайт сховища U F S чотири нуль, що забезпечує швидке завантаження ігор та зберігання великої кількості даних. Акумулятор ємністю шість тисяч п'ятсот міліампер годин підтримує швидку зарядку потужністю вісімдесят ват, дозволяючи швидко відновити заряд і продовжити гру. На цьому ми завершуємо наш рейтинг найкращих ігрових смартфонів дві тисячі двадцять п'ятого року. Сподіваємося, що цей огляд допоможе вам обрати ідеальний пристрій для захоплюючих ігрових сесій. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, щоб не пропустити наші майбутні огляди та рейтинги. До зустрічі у наступних відео.